Для тих, хто готовий до більш рішучих кроків, в Черкасах сьогодні відкрили другий центр рекрутингу української армії. Там громадяни можуть отримати інформацію про службу в силах оборони, обрати військову частину та посаду. Загалом в Україні працюють 38 таких центрів і вже понад 17 тисяч людей скористалися їх послугами.
Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день вам.
Чи розкажете нам про особливості цього центру в Черкасах? Є якісь відмінності від попередніх і чи багато охочих українців отримати необхідну інформацію?
В цій області, в Черкаській області, це другий центр. Перший відкрився в Умані буквально 2 тижні назад. От сьогодні ми відкрились в Черкасах. Тобто це ще одна точка доступу людей до інформації, які є вакансії, які є частини, і точка фактично доступу до допомоги, до консультаційної інформаційної допомоги з приводу того, як долучитися до війська, як бути добровольцем, як обрати конкретну частину, конкретну посаду, що тебе там чекає, і як, власне, оформитись туди, як пройти весь процес до того, щоб дійсно на цій посаді далі себе реалізовувати як захисник або захисниця. Тобто мережа наша розростається. На сьогодні це, як правильно ви відмітили, так.
Ні, я думав, ви завершили, я вже хотів вас засипати питаннями. Продовжуйте, будь ласка.
Засипайте, засипайте. Ну, насправді мережа розростається, і в кожному центрі підхід однаковий. Вони існують для того, щоб допомогти людям і визначитись, і знайти своє місце в армії. От, власне, мета одна.
Пане Олексію, перше уточнююче питання. Другий в місті центр рекрутингу. Ми маємо, ну, відносно так, невелике місто Черкаси. Другий центр. Це перший вже, ну, не міг впоратися з потоком, чи, ну, як це працює? Поясніть, будь ласка.
Так, просто уточнення, це другий в області, але в місті перший, тому що перший в області був відкритий в Умані буквально 2 тижні назад. Туди на сьогодні звернулося вже більше 100 людей, 117, якщо не помиляюсь. 25 із них як кандидати, з ними йде подальша робота по підбору вакансій, тобто в Умані процес пішов. Від Умані до Черкас така нормальна відстань, область велика, відповідно, у співпраці з місцевою владою і обласною військовою адміністрацією було організовано центр також і тут. Ось через 2 тижні після Умані відкрили в Черкасах.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, тенденція, от щойно відкривається центр, чи можна відслідкувати, в яких містах, в яких регіонах одразу йдуть люди? Чи було таке, що в одному місті, наприклад, охочих отримати інформацію дуже багато, а десь вам доводиться чекати, звертатися, закликати?
Дуже багато залежить насправді від супроводжуючої інформаційної кампанії. Чим більше до людей доводиться інформація, що така можливість з'явилася, будь ласка, це вас ні до чого не зобов'язує. Просто або зателефонуйте, або прийдіть. Люди охоче відгукуються. Помагають смс-розсилки, тобто всі абоненти відповідного району чи області отримають, це ми практикуємо насправді і по Харкову, наприклад, і по Запоріжжю, і по інших містах. Відразу йдуть сотні насправді звернень, дзвінків, люди приходять. Також допомагають усі види промоції, реклами, як ми це називаємо. Тобто, чим більше людей інформації, тим більше вони звертаються. І так поступово вибудовується довіра. І цей процес насправді є успішним, тому що ми бачимо протягом останніх 3-4 місяців середня кількість добровольців, які долучаються, використовуючи усі наявні можливості, які рекрутуються, порядка 6,5 тисяч на місяць. Тобто це суттєва цифра тих, хто добровільно звертається чи безпосередньо до військових частин, чи через рекрутингові центри, чи онлайн використовуючи ті платформи, які ми зробили партнерами трошки менше року назад. Тобто таким чином люди реально використовують ці наявні можливості, щоб дізнатися, яка частина, яка посада і як туди долучитися. І динаміка позитивна. Щомісяця більше і більше людей таким чином звертаються, отримують інформацію і рекрутуються.
Пане Олексію, ми, м'яко кажучи, не вперше з вами спілкуємось, зокрема на тему рекрутингових центрів. Скажіть, будь ласка, чи змінюється портрет людини, ну, знаєте, такий середньостатистичний портрет, яка приходить в рекрутинговий центр? Чоловіки і жінки. Можете описати?
Так, а от кількість жінок, оцей процент стабільно високий, стабільно високий порівняно з кількістю питомою вагою жінок в армії. Тобто у нас це 15-17%, в армії, насправді, якщо порахувати, питома кількість жінок насправді менша. Ось, тобто це показує потенціал, власне, цієї роботи і цієї цільової аудиторії для того, щоб їх долучити до Збройних сил. Загальний портрет, насправді, він плюс-мінус стандартний. Зважаючи на демографічні процеси, дійсно, людей, які віком, скажімо так, від 30 до 50, ну їх реально більше, а і в тому числі навіть до 60, ніж більш молодших людей. Відповідно, і середній портрет, який звертаються люди, саме таким, власне, є. Жінки і чоловіки от такої вікової категорії, абсолютно з різним станом здоров'я, можливо, з різним баченням, як і вони хочуть себе знайти, на які позиції, як враховується їх попередній досвід. Але, власне, ми допомагаємо визначитись і потім на шляху до армії сконтактувати з військовою частиною, уточнити всі питання, які є. Тому що бувають, звісно, випадки, коли уповноважена особа військової частини каже: вибачте, ну я не можу вас на цю посаду взяти, у вас там чогось не вистачає, чи не дозволяє вам стан здоров'я, чи є певні вікові обмеження на певні посади. Це комплекс заходів. Ось, але з огляду на високу потребу людей в армії, тому що само нічого не літає, не стріляє, В основі всього є люди. Відповідно, кожен може себе знайти, звичайно, якщо це дозволяє його стан здоров'я і вік. Тому що старше 60 років не дозволяє законодавство. До 60, будь ласка, ми всіх запрошуємо, як мінімум поцікавтесь, от які є пропозиції на сьогодні в армії для вас, щоб ви могли для себе їх розглянути.
Якщо ви проживаєте в Черкасах або ви там проїздом, обов'язково завітайте до цього нового центру. Пане Олексію, ми дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу.